Всім вітаннячко. Хотів би такий би не по темі огляд зробити, не по акваріумістичній темі. Придбали ось нашому сину отакий чудовий велосипед торгової марки Формула. Це Україна. Новинка. Моделька Zephyr. Рама двадцять один. Колеса двадцять дев'ять, це вже такий дорослий, алюмінієва рама. На промподшипниках. Каретка теж на промподшипниках. Педалі алюмінієві гарні, класні, обод двойний, алюмінієвий. Вилка регульована, сто міліметрів ход у неї вилки. Такий доволі таки класний велосипед. То мій стоїть. <laughs> А це Дімону. Так що, кому цікаво, залишу посилання на даний сайт. Хто хоче обновитися, залізного коня обновити свого, переходьте на сайт, замовляйте. Дуже якісне обслуговування, дуже якіс-, якісний товар. Все подобається, збирається легко, вже все налаштовано. З коробки тільки прикрутили переднє колесо, руль і сідушку поставили. Все. І педалі. Все остальне все зібрано, все чітко, все перемикачі всі. Перемикачі всі чітко працюють, все налагоджено, все класно. Так що отакий невеличкий у нас відосик сьогодні вийшов, друзі. Рекламка, да? Так що, кому цікаво, залишаю в описі під відео посилання на сайт. Переходьте і будете приємно вражені якістю товару і якістю обслуговування. Всім дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть обов'язково коментар до даного відео. І все у нас буде добре. Дискові гальма, сто шістдесят міліметрів барабан. Казав вже я, що алюмінієва рама, такий матовий, матовий порошкова покраска класна. В комплекті також, також йшла там така акумуляторна фара, ми її заряджаємо, і комплект щитків, передній, задній щиток. І знижка за рахунок, чи вірніше, з-, з-, доставка за рахунок продавця. Так що це теж приємний бонус. Отак, друзі. Всім дякую. До нових зустрічей.